Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачний теплий салат з печінкою. І навіть якщо ви не любите печінку, повірте, після цього салату ви її полюбите 100%. Отож, по-перше, ми нарізаємо грушу, і слід вибирати дуже таку тверденьку, щоб вона не розвалилася, коли ми її будемо тушити. Викладаємо груші на сковорідку і трошки додаємо олії та обсмажуємо на середньому вогні і додаємо буквально там чайну ложечку цукру, щоб наша груша наче як карамелізувалася. Через хвилиночок 5 додаємо підготовлену курячу печінку. І разом все обсмажуємо на великому вогні протягом 5 хвилин. Потім, коли вже посвітлішала печінка, додаємо трошки солі і накриваємо кришкою, робимо маленький вогонь та залишаємо на 15 хвилин. Не перетушіть, бо тоді печінка стане резиновою. Тепер робимо дуже смачну заправку, яка стане прям так фішкою цього салату. Беремо олію, додаємо трохи меду, все перемішуємо. Туди ж додаємо гірчицю. Я сьогодні взяла звичайну гірчицю, але дуже класно діжонську гірчицю, я вам рекомендую саме її брати. Та додаємо лимонний сік. Все добре перемішуємо. Можна додати ще спеції, солі, якісь трави, що ви любите. Тепер я підготую сир, у мене камамбер. До цього салату гарно поєднується сир камамбер, брі та сир з синьою чи зеленою пліснявою, типу рокфору або горгонзола.
Нарізаємо свіжий салатик крупними шматками, можна навіть порвати руками, як ви любите. Тепер робимо подушечку із салату, викладаємо на сервірувальну тарілочку. Це можна робити як порційно для однієї людини салат, так і на якусь більшу компанію, просто робити більшу порцію на тарілку. Викладаємо зверху ще гарячу печінку з грушею. Зверху викладаємо сирочок. І посипаємо волоським горіхом. Тепер поливаємо все нашим фантастичним соусом заправкою, і наш салат він отримає справді насичений смак та аромат. Ось такий гарний, а головне смачний салат у нас вийшов. Усім смачного!